Семен був бідний, але багато працював. Він накопичив трохи грошей і купив племінних курей, але зненацька кури почали пропадати. Семен вирішив піти до мудреця і запитати поради. А той каже: «У тебе курник якого кольору? Купи жовту фарбу і пофарбуй». Пішов Семен додому і зробив, як йому порадили. Але на ранок з'ясував, що пропали ще три курки. Він йде знову до мудреця. «Ну тоді купи червону фарбу і намалюй на дверях курника великий квадрат», каже мудрець. Зробив Семен і це. Вранці знову приходить радитися, каже, що ще п'ять курей пропало. А мудрець йому втретє: «Тепер усередині квадрата намалюй синій трикутник». Семен і цього разу послухався, але наступний ранок знову приніс йому прикрі новини. Він пішов розказати мудрецю, а мудрець уже по обличчю бачить, що щось трапилося, і питає: «А зелену фарбу маєш?» «Ні», каже Семен, «але в мене вже й курей не залишилося». «Шкода, каже мудрець, бо в мене ще стільки ідей було».